Так, дивіться, що є по наявності на сьогодні. Зараз про декілька моделей розкажу вам одразу. Все відправляємо новою поштою. Всі варіанти телефонів є БУ, Samsung, Xiaomi, Huawei. Досить багато варіантів різних. Також є до 2000. Це буде у наступному відео. Так, йдемо. Redmi 9T 4200 ціна, 128 ГБ пам'ять телефону. В комплекті йде коробочка та шнурочок. Далі Huawei P40 Lite 64, 3000 ціна. Досить гарненький стан телефону, в комплекті шнурочок. Samsung A51 128 3400, Samsung A02. Ось такий варіант, 32 2400, Samsung A50 128 ГБ пам'ять телефону, ціна 3800, Note 7 Pro 3,5 тисячі ціна, 9A 2250, Samsung A10s 2250, Xiaomi Mi A3 64 3000, Huawei Y6 19 рік 2150 і Samsung A71 ось цей 128 4200, A30s досить непогана моделька. Хороша ціна на нього буде 2200 і Samsung M21 464. Цей варіант 3000 гривень. Кого цікавить якийсь пристрій, додавайтесь у телеграм-канал, також пишіть мені у повідомлення, все відправляю новою поштою.